Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – мала буква Є, читання слів і тексту з вивченими літерами. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почули у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Давайте розпочнемо наш урок із читання складів. Подивіться, будь ласка, ми будемо читати голосні букви А, О, У, Е, І, И з приголосними Ш, Х, Ч. Будь ласка, читаємо разом зі мною. Читаємо, дітки, рядочками. Аш, Ош, Уш, Еш, Іш, Иш. Тепер другий рядок разом зі мною. Ша, шо, шу, ше, щі, ши. Третій рядок разом зі мною. Ах, ох, ух, ех, іх, их. Четвертий рядок разом. Ха, хо, ху, хе, хі, хи. Так, читаємо п'ятий рядок разом. Ач, оч, уч, еч, іч, ич. І останній шостий рядок разом. Ча, чо, чу, че, чі, чи. Молодці. Сьогодні на уроці читання, дітки, ми познайомимося з малою друкованою буквою Є. Навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, яка ця буква Є. Зараз ми з вами правильно будемо читати слова, правильно вимовляючи звуки. Послухайте, будь ласка. Єнот, єдиноріг, єхидна, єдина, євшан, зілля. Читаємо разом зі мною. Єнот, єдиноріг, єхидна, єдина, євшан, Зілля. Зверніть увагу на останнє слово, воно складається із двох слів. Дітки, що ви чули, коли проговорювали букву Є, вимовляли Є? Ми чуємо там два звуки, так, дітки? Буква Є така сама цікава і сюрприз має, як і буква Я, і буква Ю. Погляньте, будь ласка, на малюночок і скажіть, хто зображений на малюнку. На малюнку зображений єнот. А з ким, дітки, зустрівся єнот? Він зустрів велику і маленьку букви Є. Що відбувається між єнотом і буквами? Вони про щось спілкуються, так? Давайте зробимо з вами звуковий аналіз слова єнот. Ділимо слово на склади. Поклали руку під підборіддя. Єнот. Слово складається з двох складів. Тепер визначаємо наголос, який наголошений склад. Гукаємо. Єнот. Найдовше ми тягнемо звук О. Він знаходиться в другому складі, тому другий склад є наголошеним. Тепер, будь ласка, скориставшись вашими картками, будуємо звукову схемку до цього слова. Перша буква Є. Ми чітко чуємо, що вона позначає скільки звуків, дітки? Правильно, два. Які ми чуємо? Є. Ми чуємо звук Й і звук Е. Звук Й – це приголосний м'який, який ми позначаємо двома рисочками. Звук Е – це голосний ненаголошений, який позначається кружечком. Наступна буква Н позначає звук Н. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. Далі буква О має звук О, голосний наголошений позначаємо кружечком. І остання буква Т має звук Т, приголосний твердий позначається однією рисочкою. Подивіться, будь ласка, на малюночку є звукова схемка. Чи така сама ваша схемка? Так, така сама. Тобто, дітки, дивіться, буква Є так само, як і буква Я, і буква Ю, може позначати два звуки – звук Й і звук Е. Це відбувається, коли буква Є стоїть на початку або в кінці слова. Знайомтесь, це літера Є. Вгорі велика і маленька друкована, внизу велика і маленька рукописна. Згадайте слова, які починаються із букви Є.
Єгипет, єнот, єхидна, єдиноріг. Так, погляньте, будь ласка, як пишеться маленька, верніше друкується маленька буква Є. Друкована маленька буква Є складається із двох елементів: лівого півовалу, схожого на маленьку букву С, та невеличкої горизонтальної лінії. Можна так побачити, що нібито буква С показує нам всім свого язичка. Так, невихована, дітки, в нас буква С. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку, який призначений для уроку читання. Із нового рядочка надрукуйте, будь ласка, цілий рядок маленької друкованої букви Є. Маленька буква друкується на одну клітинку. Спочатку ми друкуємо маленьку С, а потім посередині нібито язичок. А зараз, дітки, ми з вами прочитаємо завдання, які підготувала нам читалочка. Слова, в яких є буква Є. Подивіться, будь ласка, перше завдання: ми маємо до кожної частинки слова спереду приєднати букву Є і утворити слова. Послухайте. Єнот, єдиний, єднає. Читаємо разом зі мною. Єноти, єдиний, єднає. Подивіться, будь ласка, перша буква Є у цих словах позначає два звуки – звук Й і звук Е. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте перші утворені нами слова. Так, тепер послухайте наступну стовпчик слів. Заєць, яєчко, краєчок. Зверніть увагу, буква Є стоїть всередині слова, але також позначає два звуки – звук Й і звук Е. А де саме? Вона позначає звук Й і звук Е усередині слова, якщо стоїть після голосного. Тобто буква Є може позначати два звуки, коли стоїть на початку слова, коли стоїть всередині після голосного звуку. Давайте прочитаємо ці слова. Заєць, Яєчко. Тут дивіться, і буква Я два звуки позначає, і буква Є. Краєчок. Поставте відео на паузу та прочитайте ось ці слова самостійно. Так. Далі, дітки, ми також утворюємо слова. У нас є слова віта, вмива, одяга, і треба ці частинки слів приєднати до ється. Послухайте, які утворилися слова. Вітається, вмивається, одягається. Дивіться, буква Є тут також позначає два звуки, тому що стоїть після голосного звуку. Читаємо разом. Вітається, вмивається, одягається. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова самостійно. Так, а тепер, дітки, подивіться, наступний стовпчик слів. Також ми утворюємо слова, додаємо букву «Є» в кінці слова. Послухайте, які слова у нас утворилися. Охороняє, гріє, відповідає. Дивіться, в кінці слова буква «Є» позначає два звуки, але вона стоїть після голосного. Тобто буква «Є» позначає два звуки, коли стоїть на початку слова, або коли стоїть всередині, або в кінці, після голосного. Читаємо утворені слова разом. Охороняє, гріє, відповідає. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова самостійно. Так, молодці. А зараз, дітки, ми з вами прочитаємо завдання від щебетунчика і до кожного речення доберемо пропущені слова. Ає, ає, ає. Він багато що робить? Читає. Іє, іє, іє. Гарно сонце що робить? Гріє. Оє, оє, оє. Тут зустрілись скільки? Двоє або троє. Ує, ує, ує. Пензликом що робить? Малює. Молодці. А зараз, дітки, поставте відео на паузу та спробуйте прочитати речення від щебетунчика самостійно, додаючи слова, які ми підібрали до кожного речення.
Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок, який знаходиться в нашому підручнику на сторінці 47. Розгляньте його. Що ви бачите на цьому малюночку? Так, дітки, на малюночку зображено небо. А яке небо за кольором? Правильно, небо має блакитний колір, синій колір. Зробіть, будь ласка, звуковий аналіз слова «синє» і побудуйте до нього звукову схемку. Поставте, будь ласка, ручку під підборіддя і, перш за все, ми ділимо слово на склади. Синє. Скільки складів у слові? Два склади. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Синє. Який звук ми найдовше тягнемо? Звук «и». Він стоїть у першому складі. Тому в слові «синє» перший склад є наголошеним. Тепер, дітки, ми з вами робимо звуковий аналіз до кожного звуку. Будь ласка, перший звук «с». Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук «и», голосний наголошений, позначаємо кружечком. Далі синь. Буква Н позначає звук Н. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Синє. І останній звук, буква Є, позначає звук Е. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Дивіться, в кінці слова після приголосного стоїть буква Є і позначає не два звуки Й, Е, а тільки звук Е. А чому? А тому що попередній звук вона віддала, вірніше, свій звук Й вона віддала попередньому приголосному, і він пом'якшився. Тобто, якщо буква стоїть в кінці, буква Є стоїть в кінці слова після м'якого приголосного, то вона позначає звук Е, лише один звук. Давайте ми зараз з вами прочитаємо слова, які підготувала нам читалочка, де ми чітко почуємо, буква Є позначає в кінці один звук чи два, або всередині слова один звук чи два. Послухайте, будь ласка. Давнє, вечірнє, літнє, колишнє, справжнє, третє, взуттєвий, Життєвий, миттєвий. Скажіть, будь ласка, який звук ви почули в букви Є? Правильно, дітки, в цих словах буква Є позначає лише один звук Е, а свій м'який приголосний Ї вона віддала попередньому приголосному. І тепер цей попередній приголосний став м'яким. Давайте ми зараз з вами прочитаємо ці слова разом. Дав, нє, вечір, нє, літ, нє, колиш, нє, справж, нє, третє, взут, тєвий, жит, тєвий, мит, тєвий. Молодці. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та самостійно прочитайте ці слова. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Хто, дітки, зображений на ілюстрації? На ілюстрації зображений тато і дівчинка. Що відбувається на картинці? Дівчинка годує єнота. Як ви гадаєте, дітки, про що йтиметься у тексті? Ну, певно, в тексті, з яким ми зараз познайомимося, буде йти річ про тварин. На сторінці 47 нашого букварика є текст, який я вам зараз прочитаю. Ви уважно його послухайте і придумайте до нього заголовок. Лісники і єгері пильнують ліс. Лісники охороняють рослини, а єгері піклуються про тварин. Єгор Петрович працює єгерем. Одного разу він знайшов біля озера хворого єнота, приніс додому і помістив його у вольєр. У Єгора Петровича є донька Єва. Вона доглядає єнота, подає йому яєчко, окраєць хліба, ллє водичку. Єнот ласує, але мріє повернутись у ліс. Дітки, який заголовок можна підібрати до цього тексту? Так, до цього тексту можна підібрати заголовок «Єнот». Поставте, будь ласка, відео на паузу або скористайтесь своїм підручничком та самостійно прочитайте цей текст.
А зараз, дітки, ми з вами спробуємо дати відповіді на питання до нашого тексту. Як ви розумієте значення єгер? Хто такий єгер? Це людина, яка в лісі піклується про тварин. Вольєр. Що таке вольєр? Це ділянка, яка огорожена для того, щоб звідти не втекла тваринка. Окраєць – це шматочок, а ласує – це їсть. Друге запитання. Чим займаються лісники і єгері? Лісники охороняють рослини в лісі, а єгері піклуються про тварин, які живуть в лісі. Чим відрізняються ці професії? Вони і єгер, і лісник оберігають ліс, але в кожного є своя ділянка, так? Лісник відповідає за рослинний світ, а єгер за тваринний світ. Про єгера через лісника розповідається в тексті. В тексті розповідається саме про єгеря. Як єнот потрапив до єгеря додому? Єгер – це Єгор Петрович, тато однієї дівчинки. Одного разу він знайшов біля озера хворого єнота і вирішив забрати його додому, помістив у вольєр для того, щоб вилікувати. Куди помістив єгер свого єнота? У вольєр. Подивіться на малюночку, зображений цей вольєр, ще можна сказати клітка. Хто доглядав за цим хворим єнотом? За єнотом доглядала донька Єгора Петровича, дівчинка Єва. Чим годувала Єва єнота? Єва давала єнотові яєчко, окраєць хліба та наливала водичку. А ще на малюночку ми бачимо, що травичку давала, так? Дітки, про що мріяв єнот? Єнот дуже мріяв повернутися назад у ліс. А чи бачили ви коли-небудь живого єнота і де саме ви могли його бачити? Ну, скоріш за все, дітки, ми могли бачити єнота у зоопарку, так? А що вам відомо про цих тваринок? Чим вони харчуються, де вони живуть, як вони будують свої будиночки, як вони заводять свої сім'ї? Якщо вам цікаво, то ви можете всю цю інформацію поцікавитися або в своїх дорослих, або звернутися до мережі інтернет.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці читання? Сьогодні ми вчили маленьку букву Є. А які звуки вона позначає на початку слова та складу? На початку слова та на початку складу буква Є позначає два звуки – звук Є і звук Е. Які звуки буква Є позначає після м'якого приголосного? А от після м'якого приголосного буква Є позначає лише один звук Е. Приголосний тому й стає м'яким, вона віддає йому свій м'який. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку: зелений, жовтий або червоний. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!